Як правильно автомобіль, який вам дарують за кордоном або який ви купуєте за кордоном, пригнати до України, розмитнити як гуманітарний вантаж по нульовій ставці та передати конкретному військовослужбовцю, а не військовій частині. Друзі, всім привіт! Хочу записати таку коротку інструкцію про те, як правильно все робити від самого початку, від оформлення документів за кордоном і до моменту передачі автомобіля конкретному військовослужбовцю. Отже, поїхали. Що варто почати? Це саме звернути увагу на документи, коли ви отримуєте автомобіль за кордоном. Важливо, щоб цей автомобіль був не на транзитних номерах, а на постійній реєстрації. Це зекономить дуже багато часу вашому водію, який буде їхати до України. Якщо автомобіль буде на транзитних номерах, то прийдеться стояти в загальній черзі, де автомобілі їдуть на розмитнення до України або де стоять фури, які везуть товари теж на імпорт, на розмитнення до України. І це можна стояти 2-3, а подекуди й до тижня, враховуючи те, що поляки перекрили кордон і рух через кордон дещо ускладнений. Коли автомобіль на постійній реєстрації, то важливо, щоб на ньому була діюча страховка, був діючий техогляд, і фактично це все з документів, що потрібно для того, щоб його забрати і привезти до України. Якщо автомобіль на транзитних номерах, окрім того, що потрібно стояти в червоному коридорі на загальній черзі на імпорт, потрібно також оформити ще експортну декларацію. Вона оформляється в таких спеціальних установах, вони називаються Агенція Цельна. Це митно-брокерські установи, що знаходяться недалеко біля україно-польського кордону з польської сторони. І експортна декларація орієнтовно коштує 20-25 євро. І ви її оформляєте і подаєте польським митникам, коли ви залишаєте територію Європейського Союзу. Підкреслюю, якщо у вас автомобіль на транзитних номерах, ви залишаєте територію Європейського Союзу по червоному коридору. Ви виїжджаєте в польську митницю по червоному коридору, там, де йде звичайне декларування. Якщо у вас автомобіль на постійній реєстрації, на польських, литовських, нідерландських, фінських номерах, немає значення, ви їдете по зеленому коридору, ви рухаєтеся швидше, експортної декларації вам не потрібно. Так само звертайте увагу лише, щоб у вас була діюча страховка і техогляд. Штрафи дуже величезні за те, що у вас немає діючого техогляду.
Поляки дуже скрупульозно відловлюють українські автомобілі, верніше європейські автомобілі, які рухаються до України, і перевіряють у них наявність страховки, техогляду, інших необхідних документів. І якщо вони виявляють, що автомобіль без техогляду, штрафи подекуди бувають 1000, а то і більше євро за таке порушення. Отже, звертайте увагу на всі ці моменти, перевіряйте ваші документи і не попадайте на лишні розходи, тому що поляки дуже сильно хочуть оштрафувати кожного українця, який везе автомобілі на війну. Коли ви заїжджаєте вже на територію української митниці, то ви заїжджаєте по червоному коридору. Неважливо, у вас постійна реєстрація автомобіля чи тимчасово транзитні номери, ви все рівно заїжджаєте на митне оформлення. І ви повинні надати митну декларацію. До 1 квітня 2024 року є два методи митного декларування товарів гуманітарного призначення. Є електронний метод, коли всі документи подаються в електронному вигляді. Є старий паперовий, який діє до 1 квітня, а далі він вже не буде діяти. І в такому випадку подається два документи: митна декларація роздрукована і лист від благодійної організації про сприяння ввезенню даного транспортного засобу для подальшої передачі вже військовослужбовцям. І в тому, і в тому випадку важливо, щоб благодійна організація, на яку ввозиться транспортний засіб, була в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, який веде Міністерство соціальної політики. Тому уважно консультуйтеся з тими людьми, які готують вам документи, і перевіряйте, щоб ця організація була в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Перевірити це також можна заздалегідь. Посилання на реєстр я скину в опис до цього відео, і ви зможете вашу організацію перевірити, чи вона є в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Також обов'язково перевіряйте, коли ви вже подали митну декларацію, перевіряйте, як митник декларує транспортний засіб, на кого він здійснює оформлення. Тому що буває часто, коли митник запитує, для кого їде цей автомобіль. Люди пояснюють, що для військовослужбовця такої-то, такої-то бригади. І митник замість благодійного фонду декларує даний транспортний засіб на відповідну військову частину. І цей автомобіль вже коли заїжджає до України, він повинен прямувати не до благодійної організації для подальшої передачі конкретному військовослужбовцю, а безпосередньо до військової частини, ставати на баланс військової частини, на відомчий облік, на чорні номера. І в такому разі ви самі знаєте, що, скоріш за все, військовослужбовець вже в цього автомобіля не побачить. Тому будьте уважні, перевіряйте обов'язково всі ці дані при митному оформленні на кордоні. Коли вже автомобіль перетнув кордон і знаходиться на митній території України, і митник поставив штамп на роздрукованій митній декларації, вже з цього моменту автомобіль вважається митно оформленим, і благодійна організація, на яку заїхав цей автомобіль, може підготувати наступні документи для передачі цього транспортного засобу автомобіля конкретному військовослужбовцю. Це найважливіший документ, це акт прийому передачі. Акт прийому передачі – це той документ, який підтверджує те, що даний транспортний засіб заїхав до України, оформлений як гуманітарний вантаж, і дана благодійна організація передає цей автомобіль конкретному військовослужбовцю для захисту, оборони національного суверенітету, цільності території і так далі. Обов'язково перевіряйте, щоб були всі дані військовослужбовця в даному акті і були всі дані благодійної організації. Які це дані? По військовослужбовцю це прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, паспортні дані, звання, номер військової частини, контактні дані, номер телефону актуальний, бажано ще пропишіть там номер телефону чи побратимів, чи дружини, батьків, щоб декілька було номерів телефонів, щоб можна було віднайти цього військовослужбовця у різних ситуаціях. Так само і важливо по благодійній організації, щоб були повна назва, код ЄДРПО, юридична адреса, фактична адреса, номер телефону керівника, номер телефону тих волонтерів, які будуть передавати конкретному військовослужбовцю. Це теж дуже важливо, щоб військовослужбовець в будь-яких ситуаціях міг зв'язатися з благодійною організацією, перевірити, чи у них все добре, і повідомити ту чи іншу важливу інформацію або попросити те чи інше зробити з документами по даному автомобілю, чи можливо поставити на облік, чи передати іншому військовослужбовцю і так далі. Отже, коли вже є у військовослужбовця акт прийому передачі, він з цього моменту стає власником даного транспортного засобу. Це в нього є автомобіль, ключі, техпаспорт, в нього є акт прийому передачі і бажано мати копію митної декларації. Коли є весь комплекс всіх цих речей, все, автомобіль належить військовослужбовцю для виконання задач, визначених в статті 6 Закону України про гуманітарну допомогу для захисту національного суверенітету, обороноздатності, кордонів, цілісності і так далі. Також даний транспортний засіб станом на сьогодні можна поставити на облік на благодійну організацію і мати українські білі номера, мати тимчасовий український картонний техпаспорт.
І передавати автомобіль можна як на європейській реєстрації, так можна передавати на українській реєстрації. Цього значення немає важливого якогось. І те, що у техпаспорті вписана благодійна організація, це далеко не означає, що цей автомобіль належить благодійній організації. Якщо благодійна організація поставила даний транспортний засіб на облік на білі українські номера, отримала техпаспорт і передала актом прийому передачі конкретному військовослужбовцю, цей автомобіль належить конкретному військовослужбовцю. Варто відмітити, що зараз я борюсь за те, щоб ці автомобілі можна ставити на облік не на благодійні організації, а на конкретних військовослужбовців. Для цього потрібно, щоб Кабінет міністрів прийняв ще одну додаткову постанову. Станом на сьогоднішній день законодавством дозволено і передбачено передавати дані транспортні засоби конкретним військовослужбовцям. Це закріплено в статті 6 Закону України про гуманітарну допомогу. І ми лише чекаємо постанови Кабінету міністрів, щоб військовослужбовці, маючи такий автомобіль, маючи на руках техпаспорт, копію митної декларації, акт прийому передачі, могли поїхати в МРЕО і поставити автомобіль на облік на себе, мати так само білі номера, замість картонного техпаспорту мати вже пластиковий техпаспорт зі своїм прізвищем, ім'ям по батькові, і мати лише обмеження щодо відчуження продажу даного транспортного засобу, оскільки це є гуманітарна допомога. Відповідаю одразу на запитання, чи можна якось дорозмитнити ці автомобілі, неважливо, чи зараз, чи після завершення воєнного стану. Відповідаю, ні, не можна. Ці автомобілі, вони вже розмитнені, вони розмитнюються при в'їзді до України як гуманітарні товари по нульовій ставці. І військовослужбовцям залишиться лише, коли я доб'ю цей процес і Кабінет міністрів прийме окрему постанову, лише поставити на облік на себе, щоб вже повністю закріпити за собою дані автомобілі. Друзі, ставте лайки, робіть репости, поширюйте дане відео, тому що я хочу, щоб всі військовослужбовці були максимально юридично обізнані, володіли всіми цими питаннями стосовно отримання, пригону, оформлення транспортних засобів і відчували себе впевнено.